Доброго дня, аматори-колекціонери. Це ще один письмовий гарнітур, вже на склян... не на скляній основі, а на мармуровій. Теж важкенький, але значно легший, ніж скляний, бо розміром трохи скромніше. Також якийсь начальничий, бо має аж дві з кришечками е, чорнильниці. От, і до нього додається ще отакий пресбюварчик. Я не знаю, чи входив він у комплект ізначально, бо придбалося це окремо, але виглядає досить гармонійно, досить симпатично. Тут вже не дерев'яна різьба, різьбове з'єднання, тут вже гвинт і ручка, як гайка, наверчується на отой гвинт, що стоїть в основі. От. Теж не помиті, теж е, зі слідами колишніх чорнил. От, ось так воно виглядає. Бачите, звичайним гвинтом прикручено до основи. От можна перевернути і побачити. Це ознака того, що це от фабрична робота. Ось отак воно, виборка така, не, не полірували нічого, все лише зверху. Лише зверху. Бо це для начальників середньої ланки. І там фасад можна було дотримуватись, а все інше заради економії було неважливо. Ось тут ще на ручці була якась прикраса, але залишки емалі лише лишилися. От було б цікаво побачити її в гарному, більш цілому стані. Це коштує гораздо-гораздо дешевше, гораздо більш поширений такий набір. От. В інтернеті теж продається, але зазвичай оці ковпачки вдавлені всередину, бо вони дуже тоненькі і десь щось падало чи щось на них ставили. От, мені дістався в досить гарному стані. Гарний набір. Вже і не бажав купляти, але ціна <laughs> змусила.